БЕЗБАР'ЄРНІСТЬ чи комфортна Україна для усіх? Про це говоримо далі з нашим гостем. З нами відеозв'язком КОСТЯНТИН ТАТАРКІН, експерт з реінтеграції ветеранів. Пане Костянтине, слава Україні! Раді бачити вас.
Героям слава! Дякую вам за запрошення. Вітаю всіх глядачів.
Пане Костянтине, у лавах Збройних сил України, попередньо, якщо говорити про слова Олексія Резнікова, перебувало близько мільйона громадян. І ми розуміємо, що частина з цього мільйона поплатиться за Україну, за її свободу, за незалежність своїм здоров'ям. Пане Костянтине, на сьогодні, якщо брати саме на сьогодні, наскільки комфортні міста та села України саме для людей маломобільних, для людей з ампутаціями, для людей, які реально заплатили здоров'ям?
Гарне питання. Почну з того, що давайте так, ветерани і ветеранки, вони не будуть платити. Да? Це їхня інвестиція. І з цього ми, власне, маємо починати будь-яку розмову, да, з розуміння того, що ветерани, да, учасники бойових дій, військовослужбовці зараз не жертви війни. Це люди, які добровільно вкладають, інвестують в цю країну. Да? І це найдорожче, що є насправді, це їхнє здоров'я, да, і життя. Якщо говорити зрозуміло, да, у нас є вже певна кількість, за різними оцінками, це там вже кілька десятків тисяч осіб з ампутаціями, от, за різними підрахунками там різних організацій громадських, які працюють в сфері протезування, то вже кілька десятків тисяч дійсно осіб, які отримали там одну чи більше ампутацій. Да? Тобто, і зрозуміло, що наш спадок від Радянського Союзу, він щодо інклюзії, щодо спроможності міст, населених пунктів, різних сіл, селищ, навіть хуторів, він абсолютно не адаптований для осіб з інвалідністю, для осіб, які пересуваються на візках, для осіб, які можуть пересуватись там на протезах, на одному, там, двох, трьох чи більше. От, і, ну, власне, да, це просто констатація факту. Неадаптований простір, пристосованості, на жаль, немає. Є поодинокі випадки, як в органах, наприклад, державної влади, приклади інклюзії, от, але це більше виключення, ніж насправді як воно є.
Пане Костянтине, безбар'єрний простір. Про що ми взагалом зараз говоримо? Це перше. І що ми маємо вже робити? От ви, власне, кажете про те, що населені пункти України, чи то місто, чи то селище, чи то село, чи то навіть хутір, вони не пристосовані. Що ми маємо робити, аби все-таки оці населені пункти стали комфортними, якщо ми говоримо про ветеранів?
Давайте уявімо, що От ми там уявімо наш шлях, да, от щоранку з нашого будинка до роботи. Та ми прокидаємося, встаємо зранку з ліжка. От. Чи може це, наприклад, зробити там людина з інвалідністю, з ампутацією? Можливо, може, можливо, їй потрібні додаткові зусилля. І це з цього починається, наприклад, інклюзія. Людина, далі ми виходимо, там, переходимо, наприклад, у ванну кімнату і маємо там, наприклад, ранковий душ. Чи може людина, там, яка не пересувається яка, власне, пересувається на візку, залізти в ванну? Не може. Хто має зробити так, щоб було замість ванни в її квартирі була душова кабіна? Хтось має це зробити. Далі людина має вийти з, наприклад, будинку, да, хай це буде багатоповерхівка, спуститись вниз на вулицю, от, навіть якщо вона живе на першому поверсі, але там, скоріш за все, будуть сходи. Чи зможе людина, наприклад, на візку це зробити? Не факт. Тому що там не буде або підйомника, от, або там немає пандусу. А в більшості наших багатоповерхівок цього ж нічого немає. Ми цілком це розуміємо. Коли ми говоримо про інклюзію і про, власне, доступність, це не тільки про там пандуси, да, в якісь органи влади або в супермаркет. Це про те, що людина може себе відчувати і може мати абсолютно все те саме, що має людина з всіма кінцівками, ну, тобто там, з там, руками, з ногами, яка не пересувається на візку. Це спокійний похід з своєї квартири в магазин і назад, не думаючи, як перебратися через там поліцейського лежачого, чи як піднятись до того супермаркета, як заїхати крізь там ті перила, які там є, або якісь обмежувачі. От. Це банальний там вихід просто на вулицю пройтись, прогулятись. Ось це про інклюзію. Це банальна можливість доїхати до свого робочого місця в офісі. Це можливість спуститись в метро і доїхати на метро до офісу, а не очікувати раз на тиждень соціальний автобус, який тебе може кудись відвести. Це, власне, і є інклюзія. Це і, власне, безбар'єрний простір, коли людині для того, щоб здійснювати повноцінну щоденну діяльність, не потрібно там якихось надзусиль, або вона не може цього робити, бо вона фізично цього не може, і ніхто їй не може з цим допомогти. Це тут ми говоримо якраз, власне, про безбар'єрний простір. У нас багато вже де є різних таких прикладів. Мій найулюбленіший це в Варшаві є такий музей Коперніка, там навіть не музей, більше такий Центр природознавчих наук. І там є один з елементів, там є, власне, от про безбар'єрність, про інклюзію. От, коли кожна людина, там величезна кількість території, площі присвячена різним природничим наукам, різним якимось природним явищам, фізиці, хімії і так далі. Так от, один з елементів там – це коли кожна людина, дитина може сісти в крісло візочок і спробувати проїхати, спробувати пройти ось цей шлях людини, яка пересувається на цьому візочку. Через бордюр переступити, переїхати через поліцейський лежачий, чи, наприклад, там заїхати крізь якісь обмежувачі в супермаркеті або в магазині, от, через якісь турнікети і так далі. Да? Оце, от, власне, людина вже там починає розуміти, що от, ну, це бар'єр. От, а чим ми кращі, ніж людина з ампутацією або людина на візку. Ми всі люди однакові, і інклюзія, от, і, власне, створення такого простору, коли кожен міг би можливість вийти на вулицю просто, да, і займатися тим, чим він хоче. Просто тому, що він хоче цього. Це є безбар'єрність.
Пане Костянтине, і зараз, коли нас боронять бійці, так, для нас вони герої. Чи не складеться тієї ситуації, не приведи Боже, що коли вони повернуться додому, до прикладу, якщо ми говоримо про ветеранів, які, до прикладу, втратили якусь з кінцівок під час ведення бойових дій, що фактично подальше життя, подальший їх розвиток – це завдання самого ветерана і вже сім'ї, до якої він повернувся.
Ну, я не знаю, чи не складеться. Сподіваюся, що ні. Але для того, щоб не склалося, потрібно готуватись вже. Знаєте, ми останнім часом говоримо про реінтеграцію ветеранів, от, і про адаптацію там ветеранів. Але насправді в цій історії ми зараз більше маємо говорити якраз про адаптацію суспільства. Суспільство має розуміти, що йде війна, що велика кількість людей отримують поранення в тих найінтенсивніших обстрілах, які колись взагалі були в світі. Да? Тобто ми вже по інтенсивності обстрілів ми вже перейшли через Другу світову, вже це перестрибнули. У нас величезна кількість ветеранів, найбільша з часів Другої світової війни, вже є і буде ще. Жодна країна в світі не мала такого досвіду. І, власне, якщо ми хочемо бути там правовою державою, демократичною країною, ми не маємо перетворитись в певний такий Радянський Союз, який після Другої світової забув абсолютно про своїх ветеранів, про своїх осіб з інвалідністю. І мільйони людей жили мало не в концтаборах, от, спеціальних, просто доживаючи свій вік. Ми просто не зможемо цього зробити, бо ми трошечки інші. От, а друге, все суспільство зараз має готуватись. Має готуватись до того, що повернуться ветерани.
На щастя, можливо, на жаль, для когось, на мою думку, на щастя, ми маємо зараз забути про, наприклад, такі речі, як піротехніка, салюти і все інше, да? Тому що це буде тригерити не тільки ветеранів, да? Це буде проблема для всіх. Я знаю, в Хмельницькому після крайньої атаки були там вибухи на певних об'єктах, тобто люди отримали психологічну травму, навіть якщо вони були далеко від цього. І наступний кожен вибух якогось піротехнічного засобу буде викликати тільки травму. Та сама історія може бути з мотоциклістами, які, наприклад, ідучи по вулиці, дуже іноді люблять дати газу на холостому ходу, от, щоб якби гучніше прозвучати. Але це проблема, да, і вони мають так само розуміти, що зараз вони дали газу, випустили півлітра бензину, от, але для когось це травма. От, і хтось в якийсь момент може не стриматись, і добре, якщо обмежується все словами, а в гіршому випадку все може бути по-іншому. Тому, власне, ми всі маємо зараз розуміти, що суспільство має адаптуватись, кожен громадянин має розуміти, що йде війна, які вона наслідки має для кожного українця, не просто, не тільки для ветеранів, а для кожного українця. І це якраз в тому числі про інклюзію, це про роботу з громадами, наприклад, це про роботу з бізнесом, це залучення громадських організацій, яких довіра буде вища, ніж до громадських організацій довіра у ветеранів буде вища, тому що, зазвичай, це якісь місцеві волонтери, які допомагали військовим, возили їм на фронт, збирали гроші, і далі вони зможуть надавати певні послуги ветеранам. Можливо, психологічні, можливо, юридичні, можливо, просто поговорити, посидіти на кухні десь. Але це в тому числі буде певна реакція і готовність суспільства тут якраз буде дуже важливим елементом. Не варто проходити повз ветерана і ховати очі. От, не варто, ну, або повз людини там, з інвалідністю, але не варто їм і совати гроші, бо це якось сумно. От, можна просто прийти повз, сказати дякую за службу і все. І цього буде абсолютно, абсолютно достатньо, якщо хтось хоче подякувати. От. Але загалом, я ж кажу ще раз, ми маємо всі адаптуватися. Не буде так, як було до 24 лютого. Все, у нас новий світ, новий світовий порядок. От, і ми, на жаль, насправді, на жаль, ми в центрі цього світового формування, цього нового світового порядку. І відстоюємо українці, ми як нація відстоюємо свою можливість бути нацією в цій історії, а не придатком якоїсь пострадянської Російської Федерації.
Пане Костянтине, готовність суспільства, так, як ви вважаєте, держава самотужки зможе побудувати, забезпечити цей безбар'єрний простір? Чи можна, от, власне, знаєте, отак сліпо казати, та держава має це зробити, а що я? Я ж і так ходжу на роботу, плачу податки.
Ні, це якраз не про цю історію. Держава в житті не зможе забезпечити там інклюзію або безбар'єрний простір в населеному пункті в якомусь невеликому, хай навіть і в Хмельницькій області. Ну, це фізично неможливо. І говорити, ми маємо чітко розуміти, що за наші громади відповідаємо ми самі в наших громадах. Так? І за інклюзивність відповідаємо ми в громадах, да? І безбар'єрність так само ми в громадах відповідаємо. Держава має розробляти, і це її функція, розробляти певну рамку, політику. Вона має отримувати інформацію з низів, з регіонів. Чому з регіонів? Тому що ветерани будуть повертатись куди? В громаду, ну, до себе додому, а потім і будуть залишатись в громаді. Вони будуть шукати собі нову роботу, працювати. Ну, от, вони будуть намагатися отримати собі якісь послуги і так далі. І задача держави тут – це формувати ось цю рамку, формувати політику. От, але реалізовувати це все і робити це все потрібно буде на рівні громад. І тільки на рівні громад люди мають розуміти, що от як воно буде так, це спільна відповідальність. Тут мало просто казати, я плачу податки, потрібно робити більше. Це наша спільна війна, це війна нашої нації, а не тільки там військовослужбовця Збройних сил України, який інвестує здоров'я або життя, не дай Бог. От, це спільна історія, і нам спільно доведеться вигрібати цю війну і її наслідки ще багато-багато років. Ми маємо зрозуміти це, прийняти це і розвиватись, рухатись далі. Не має бути такого, що ми зависнемо в стадії такого отрицання, знаєте, коли ми кажемо, що ні, я нічого не знаю, я як страус ховаю голову від проблеми в пісок. Тому, так, це спільна історія.
Пане Костянтине, щодо психологічного аспекту, так, ви вже, власне, говорили про те, що достатньо подякувати, але от все-таки, як ви думаєте, чи готове українське суспільство не бути нав'язливим? От давай я тобі допоможу, та дякую не треба. Ні, давай я допоможу, бо ти от з ціпком йдеш, ти кульгаєш, або ти, до прикладу, з протезом. Давай я тобі допоможу. Як підготуватися психологічно суспільству? Бо ми постійно говоримо про те, що це не ветерани мають інтегровуватися у суспільство, це не ветерани мають адаптовуватися, пристосовуватися, соціалізовуватися наново. Це суспільство має пристосуватися вже до ветеранів.
Ну, власне, нам всім треба вчитись. Ну, це все банально просто, нам всім треба вчитись. Потрібно вчитись офіціантам в кафе і ресторанах, як обслуговувати особу з ампутаціями, наприклад. Або як просто банально запитати в неї коректно, чи потрібна їй допомога. І це насправді найважливіше – спочатку запитати, чи потрібна допомога, і далі вже щось робити. Нам потрібно там касирам в супермаркетах потрібно вчитись, як обслуговувати там осіб з інвалідністю, наприклад, або ветеранів, якщо вони розуміють, що це ветеран. Нам потрібно там на всіх верствах, от, нам потрібно розуміти на підприємствах, як працювати з колегами-ветеранами. Ми маємо... Це про навчання, власне. І от коли я кажу про те, що суспільство має адаптуватись, це в тому числі, да, і оце навчання, вивчення всіх процесів. Наші поліцейські мають знати, як працювати як взагалі спілкуватися з ветеранами, якщо вони розуміють, що це ветеран. Наші лікарі мають знати, як лікувати ветеранів, які є протоколи кращі, там, світові, або які вже власні є досягнення. Наші соціальні працівники, працівники служби зайнятості. Це, власне, про підготовку суспільства так само. І коли ми будемо знати, да, людина чому реагує якось незвично, да? Тому що там, коли зустрічається з чимось новим, тому що вона банально не знає, що це. Для ветерана, да, для військовослужбовця, коли ти не знаєш, що попереду тебе, от, то це потенційне це місце, яке представляє там загрозу. Да? А як загроза знищується там, або прибирається на фронті? І вона знищується. Ми чітко розуміємо, що якщо ти не знаєш, що попереду тебе, кинь туди гранату. От. В військовому житті, да, якщо ти штурмуєш окоп, ти не знаєш, що в бліндажі, кинь туди гранату. Да, і зразу стане ясно, є там хто чи немає, є там щось чи немає. Та сама історія, ну, ця історія не може повторюватись в цивільному житті, зрозуміло, от, але люди так само реагують. Коли вони чогось не знають або там не розуміють, то вони так само психологічно сприймаються спочатку негативно. Вони не приймаються. Але коли вони навчені, коли вони підготовлені, все стає на свої місця, ти знаєш, як реагувати, ти знаєш, як діяти, ти знаєш, які слова сказати і так далі. От, власне, в цьому і є адаптація, підготовка суспільства. І коли ми будемо це розуміти, психологічно кожен з нас, кожен з цивільних, які поки що не на фронті, будуть знати, як далі говорити, комунікувати з ветеранами і робити все, щоб кожен військовий чи військова почували себе абсолютно нормально, абсолютно комфортно в цивільному житті.
Пане Костянтине, власне, ви от кажете, що, до прикладу, на підприємстві працівники, от, до прикладу, якщо підприємства будуть, які, до прикладу, взяли до себе на роботу, повернули, бо, можливо, він і працював там, або вона працювала до того, як піти воювати, і колеги мають розуміти, що, до прикладу, вони працюють з ветераном. А як ви вважаєте, роботодавці українські готові брати на роботу ветеранів?
Більше того, роботодавці зараз вже започатковують програми для того, щоб утримати своїх робітників, своїх працівників на цих підприємствах. Ми зараз маємо дуже багато ініціатив, насправді дуже багато. Насправді це все ще підігріто нашою демографічною кризою, в яку ми летимо на всіх парах. Да? У нас велика кількість населення виїхала, да, ми розуміємо це. І зараз великі підприємства, середній та великий бізнес мають від 10 до 30%, от, а в деяких випадках навіть до 50% мобілізованих. Вони чітко розуміють, що там, да, на тих, хто залишився, йде там подвійне навантаження часто. Бізнес там часто не може розвиватись, тому що відсутні там або ключові, або працівники, які б могли б там допомагати бізнесу розвиватися. І підприємства зараз роблять дуже багато для того, щоб, власне, створити такі програми, які б допомагали ветерану, повернувшись, залишитись на цьому підприємстві, адаптуватись, відпочити, перекваліфікуватися, якщо потрібно. Можливо, хтось був водієм, тепер не може бути водієм, не готовий психологічно, от, але може сісти за комп'ютер і щось робити. Або, там, наприклад, якісь інші речі. Або не захоче, наприклад, залишатись на цьому підприємстві, буде шукати собі щось нове, якусь нову професію. І бізнес, соціально відповідальний бізнес, і ми на багато прикладів готові в цьому допомагати, навіть якщо ветеран або ветеранка не захочуть залишатись на цьому підприємстві. У нас є вже велика кількість, достатньо велика кількість різних бізнесів, які розробили свої власні програми і достатньо хороші програми, які починаються з того, що, ну, перше, вони, зрозуміло, підтримують своїх працівників, ветеранів вже зараз. Друге, вони працюють з їхніми родинами. І ми там чітко розуміємо, що я, як ветеран, якщо буду знати, що моя родина підтримується моїм працедавцем, да, то я буду по-іншому до цього працедавця і ставитись в майбутньому. Да, то в мене вже буде певна відповідальність, в тому числі соціальна, до цього працедавця. Я буду йому вдячний за те, що поки я на війні, він підтримав мою родину. От. Це приклади банальні дуже, але вони є. Є програми, які включають в себе медичне страхування для ветеранів, повний скринінг, повний аналіз того, що відбулося, який стан здоров'я. Ну і зрозуміло, що ці програми часто включають в себе навчання своїх фахівців, комунікації не тільки всередині команди, але й назовні. Особливо це стосується сервісних компаній, таких як великі там мережі супермаркетів, банків, по типу Ощадбанка, наприклад, найбільша мережа.
От, і так далі. Є компанії, які зараз беруть на себе соціальну відповідальність транслювати необхідність роботи з ветеранів, такі як Starlight Media. Це великі телевізійні холдинги, які створюють певні продукти, і вони вже готові. Це їхня соціальна відповідальність транслювати те, що, хто такі ветерани, чому їх потрібно залишати, які навички вони мають, як бізнес це може використати ці навички, як їх потрібно далі підтримувати. Тому я ще раз кажу, що реінтеграція ветеранів – це не питання держави, це не питання там, тільки держави, скажімо так, це не питання тільки громад, це не питання там якихось громадських організацій, це і не питання бізнесу теж. Це наше все загальне, спільне питання. Да? І як ми з цим справимося питанням, отак захисники і захисниці будуть себе відчувати в подальшому. Наша задача максимально зробити все, щоб людина не відчувала себе виключеною з суспільства. Тому що, знову ж таки, вона добровільно інвестувала своє життя, своє здоров'я, іноді своє життя, своє здоров'я вона інвестувала в цю країну. І це питання країни, нас як нації, підтримати цих людей, які, починаючи з 2014 року, воюють за незалежність, за те, щоб ми всі в цивільних містах могли рости, розвиватись, навчатись, спокійно їздити в інші країни, отримувати новий досвід. Це все заради цього.
Пане Костянтине, і щодо навчатись, так? Тобто фактично ми розуміємо, що частина ветеранів, які повернуться, вони або захочуть вчитися, або продовжать вчитися, бо фактично, ну, воює молодь, дуже багато молоді насправді воює, левова частка. Але отут справа навіть не тільки в ветеранах. Поясню далі чому. От, до прикладу, один з військових капеланів у Хмельницькому, так, от він розповідає, що в мене не було тата. І він каже, що вже у дорослому віці він досі пам'ятає, бо у школі були підручники, які, до прикладу, давали, а були такі, що треба було купувати. І він каже, я досі пам'ятаю, як приходила вчителька і казала, що ці підручники купуємо, а тобі безкоштовно, бо в нього немає тата, афішуючи це от фактично на весь клас. І він каже, я це пам'ятаю, в дорослому віці я це пам'ятаю. Щодо сучасних дітей, частина дітей є ті, у кого батьки воюють, частина дітей ті, які втратили батьків, частина дітей ті, які чекають батьків, вони повернуться одні живими, здоровими, інші повернуться, до прикладу, з травмами. Тобто, фактично можна сказати, що реінтеграція ветеранів – це не тільки ветерани.
Абсолютно правильно. Да, це реінтеграція ветеранів – це не про ветеранів. Якщо там півтора роки тому, наприклад, там в 19-му, 20-му, 21-му роках, ми могли говорити про те, що реінтеграція ветеранів – це реінтеграція ветеранів. Це там допомогти їм повернутись, зрозуміти, як живе цивільне суспільство, якби все. Їх була там, умовно, у нас 500 тисяч. От зараз, після початку повномасштабного вторгнення, ми говоримо про те, що це реінтеграція ветеранів, це одна складова, але й готовність суспільства до цієї реінтеграції – це зараз найважливіша складова. Рано чи пізно у нас буде сьома хвиля демобілізації. Ну, якщо врахувати з 2014 року, да, у нас там війна йде з 2014 року, рано чи пізно у нас буде сьома хвиля. Поки її немає, да, якась частина звільниться, поїде знову ж таки по громадах, це буде достатньо велика кількість військовослужбовців, які стануть ветеранами. Поки її немає, у нас є час готуватись, вчитись вчителям в школах, як працювати з дітьми, в яких батьки там або ветерани, або втратили свого там батька чи мати на цій війні. Як працювати шкільним психологом, як працювати в вузах, наприклад, да, з такими дітьми, як розробляти державну політику щодо таких дітей в тому числі. Да? Тобто, і це ми, знову ж таки, не тільки про ветеранів. От, це комплексна історія абсолютно. Це про готовність суспільства от, на всіх його сферах. Кожен має замислитися і подумати, де в своїй сфері я стикаюся з ветеранами, де я можу його зустріти, окрім просто на вулиці, проходячи повз, там, якимось чином я зрозумів, що це ветеран. Де я, як людина, можу зустрітися в колективі, окей, що мені треба зробити? І кожен має замислитись, і що я маю знати для того, щоб спокійно, от, не травмуючи ветерана, да, не те, що ветеран мене травмує, а щоб я не травмував ветерана. З цього потрібно виходити. Що я маю зробити, чому я маю навчитись, щоб в подальшому спокійно працювати, якщо ми говоримо про роботу. Або надавати якісь послуги, або жити, наприклад, якщо це родина, бо родинам теж складно. У нас зараз велика кількість, можна їх знайти в інтернеті, різних посібників, методичок, як навіть для соціальних працівників є окремі, є групи підтримки для родин, щодо того, як підготуватись до того, що рано чи пізно мій там чоловік або моя дружина повернуться з війни. Що мені треба зробити? І ось це якраз, як кажу, про реінтеграцію ветеранів, коли все суспільство буде їх готове прийняти, буде навчено цьому, а воно має навчитися, інакше це у нас буде величезна соціальна криза, напруга. Ми вже це проходили просто. І те, що ми проходили в 15-му, 16-му, 17-му роках, нам просто буде здаватись там квіточками. Порівняно з тією кількістю військовослужбовців, які там так чи інакше повернуться з війни додому.
Пане Костянтине, зараз от місцеве самоврядування, якщо ми говоримо там про міську, селищну чи сільську раду, от гостро піддається критиці за, там, до прикладу, метр бруківки або метр асфальту нового, там за стадіони чи, до прикладу, за щось інше. Маю на увазі те, що кошти не використовуються на оборонні потреби. Як ви вважаєте, то коли той час, коли треба забезпечувати і будувати безбар'єрний простір?
Дивіться, у всьому є золота середина. Ну, абсолютно всьому. Потрібно просто тверезо оцінювати необхідність будівництва тої чи іншої, там, того чи іншого інфраструктурного об'єкту от станом на сьогодні. І ще питання в комунікації. Якщо органи місцевої влади комунікують, нормально комунікують з місцевою, з громадою, вони це роблять на постійній основі, вони пояснюють важливість цього об'єкту для громади і для військових, які є, наприклад, в громаді, або ветеранів. З цим немає проблем. Якщо вони не комунікують, а раптом з нічого сотні мільйонів гривень там плануються на використання для будівництва стадіону, наприклад, або якогось інфраструктурного об'єкту, який не несе якоїсь там, ну, для безпеки громади, да, або для зручності мешканців громади не несе якоїсь там якоїсь мети, то зрозуміло, що громада так само буде обурюватися і казати, скільки можна там закатувати умовно гроші в бетон і будувати стадіон, на якому, ну, це хороша історія, я не проти стадіонів, от, це для прикладу, да, так, але питання, ще раз кажу, золотої середини. В якийсь момент ми маємо розуміти, що є для нас там критичні певні об'єкти і ремонти, і частково дороги навіть іноді є важливими, да, тому що там якісна дорога забезпечує якісне транспортування тих чи інших об'єктів, швидке, яке в тому числі допомагає армії, але дивлячись де. Тому скажу, що золота середина і комунікація. От, ну, і здоровий глузд вже ж.
Пане Костянтине, дякую вам наразі за хорошу розмову. Дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру.
Дякую вам за запрошення.
Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком був КОСТЯНТИН ТАТАРКІН, експерт з реінтеграції.